Ампули від CHOLLEY регенеруючі я використовую під час процедури завжди перед масочками, можу після маски також їх нанести і закрити кремчиком. Тоді бачу дуже гарний результат заспокоєння шкіри, особливо якщо це йде шкіра з лікуванням акне, зневоднена, пошкоджена, яка йде на лікуванні різними мазями, коли вона вимагає глибокої регенерації, тоді я можу навіть клієнтам додому дати ампулку, щоб вони підтримували результат. Якщо йдеться про ампули Clean, я їх використовую завжди після чисточки, вони дуже гарно мені заспокоюють шкіру, закривають пори, працюють протизапально. Взяла навіть ампулу собі додому, і коли я бачу, що появляється якийсь прищик, я її наношу точково на цей прищик, і вони дуже гарно заспокоюються. Якщо це свіжий прищик, то він навіть за одну ніч може заспокоїтися і більше він в цьому місці не вилізить. Не висушує ампула Clean, вона досить гарно поглинається і почервоніння немає, лущення немає. Я закриваю їх також кремчиком. Після чисточки можу нанести зразу ампулу, закрити масочкою, і коли змиваю маску, уже тоді можу нанести регенеруючу ампулу, а якщо шкіра дозволяє, тоді можу нанести і клін, і також закрити кремчиком. В загальному результатами від мас від ампул я дуже задоволена.